Зрада чи перемога? Презентований напередодні національний костюм учасниці конкурсу «Міс Всесвіт» ледь не розсварив українців. Одні в захваті, інші в шоці. Чому нікого не залишив байдужим? Дивіться далі.
Трикілограмовий вінок на голові, а замість спідниці – килим. Національне вбрання української красуні Олени Споденюк для конкурсу «Міс Всесвіт» важить 25 кіло.
Найтяжче нам далися саме оці рукави. Ми хотіли досягнути такого занадто великого об'єму.
Над образом для української моделі дизайнери працювали півроку.
Наш основний месендж було показати Україну квітучою, багатою, яскравою, тому такою, якою ми бачимо її в своїх мріях.
Та старання майстрині оцінили не всі. Думки в соцмережах розділилися.
Після такої сукні залишаться мальовничі та рясні спогади.
Чи не завеликий головний убор хіба що?
На Ляпис-то не выиграет.
Голі плечі в цю композицію аж ніяк не вписуються. Жахливо якось виглядає.
Таке жваве обговорення – це є успіхом, тому що вона не залишилася непоміченою.
Дизайнер пояснює, таку помпезність створили спеціально, бо навчені гірким минулорічним досвідом.
Анна Вердзельская, Ukraine!
Тоді українська учасниця «Міс Всесвіт» лишилася майже непоміченою. Тим часом її конкурентки вражали яскравістю та масштабністю.
Цей вінок дуже ніжний, тендітний, тут багато дрібних деталей, які зі сцени просто було не видно.
События дня опитують перехожих, що вони думають про цьогорічний образ нашої красуні.
Я б додала трохи білого кольору у нижню частину плаття.
Чому?
Бо це більш національно, відображає більш національність.
Потрібно чуть-чуть розбавити світлим.
Мне нравится. Мне нравится. Мне нравится украинский веночек.
Ну, можна було б там, де груди, все ж таки вишиванку зробити.
Розсудити суперечки «События дня» просять політика Олега Ляшка.
Якщо вона в такому костюмі, ну це супер. Послухайте, навіть в умовах кризи, навіть в умовах тих проблем, які ми бачимо, весь світ має бачити, що українські дівчата найкращі, найрозумніші, найкрасивіші. І це супер, це наше багатство.
Шоу «Міс Всесвіт» відбуватиметься на Філіппінах 29 січня. В образі квітучої України Олена Споденюк постане на конкурсі національних костюмів, який традиційно вважається найбільш видовищною подією змагань красунь. Наталя Тімуршина, Юлія Доброскок, «События дня», канал «Україна».